Мене звуть Сергій, я з Лівобережної Херсонщини, Олешок. Працював і робив, займався аграрним бізнесом, теплиці, вирощували огірки. І я навіть бачив, 100 метрів від траси були, як заходили перша техніка броньована, все це, як відбувалося, перві постріли, все це я бачив, все чув. Потім вдома з сім'єю ми хотіли виїхати, не було зеленого коридору, чекали, поки з'явилась можливість. І виїхали всією сім'єю, забрали тільки документи і дітей, все, більше нічого, все лишили повністю. Сім'я у нас п'ятеро дітей. Діти, бачите, під час війни зараз пороз'їжджалися по всьому білому світі, за кордоном, хто де. Молодша дитина з нами, дитина дуже активна і займається волонтерством, дуже патріотичний хлопчик, дуже допомагає навіть нашим підрозділам, допомагає всім підрозділам бойовим дуже багато. Купує мавіки, купує гуму, купує медикаменти, все, що є потреба в чому, дитина старається і допомагає. Він співає, вуличним співом збирає і відправляє. Бере колонку, виїжджає з дружиною, встають, співають, мають дозвіл на виступи і офіційно збирає кошти. Коли виїжджали, на блокпостах зупиняли, провіряли повністю, мене роздягали, шукали наколки, АТО, АЗО. Ми виїжджали, була колоночка. Його, що він співав, він займався вокалом, грав на фортепіано. І хотіли забрати колонку, як гучномовець. Він каже, я не віддам, це найдорожче, що в мене є. І відстояв свою колонку, ми її вивезли. Потім ми приїхали, нас поселили, ми в заповіднику жили. І там місцеві працівники організували такий виступ йому. Він став поштовхом. Він зібрав на ньому 5 тисяч гривень і передав кошти на армію. І з того дня пішов, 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 і так от почав робити виступи там, там, в будинках культури, на вулиці почав співати. І вже назбирав 1 мільйон 800 тисяч, ну більше навіть. Зараз треба об'єднатися, як в перві дні. І всі, не то, що треба і волонтери, і всі сім'ї, друзі, всі, всі, хто де може, тільки єдність поможе подолати цю нечисть.